Я вас вітаю на каналі SvitlanaAbrosimova метлайф. І сьогодні трошки поподорожуємо із цими чудовими людьми по місту Мальме, де я зараз проживаю, і хочу вам показати, наскільки красиві ці місця. І на цьому каналі SvitlanaAbrosimova метлайф, якщо ви ще не підписалися і не знаєте, ми говоримо про довгострокове накопичувальне страхування життя. Про те, як стати клієнтом, про те, як робити бизнес у страхуванні життя. Чому саме я це вам розповідаю? Я пропрацювала в компанії 20 років. У мене є дуже великий досвід, і я хочу з ним поділитися, тому що цей бизнес дуже перспективний і, незважаючи на те, що зараз дуже багато професій у нас зникає, така професія, як фінансовий консультант, не може зникнути, поки всі люди люблять когось. І тому будемо говорити про те, як страхувати життя. Бачите, які рибалки, вони тут насолоджуються цією ловлею рибок. Ось тут, звичайно, рибки є. Я часто бачу, як ці рибалки ловлять рибки. Але їх можна ловити, а потім назад випускати, тому що буде штраф. <laughs> Ось так. Так що все тут, знаєте, дуже цікаво у Швеції. Швеція дуже консервативна країна. Не хочуть люди, щоб все зникало. Вони все дуже зберігають, дуже багато історичних місць. І прямо в цих історичних місцях шведи роблять різні офіси, лікарні, ось для того, щоб все це у них зберігалося. Так що ось так все досить красиво. Ми зараз з вами на такому місточку тут. Насолоджуйтесь цим містом. І я з вами теж буду насолоджуватися.
Зараз багато фінансових консультантів кажуть, що ми почекаємо, поки оці всі тимчасові незручності пройдуть і налаштується нормальне життя, і я тоді буду продавати накопичувальні поліси страхування життя. Ви знаєте, поліси потрібно продавати в любі часи. Чому? Тому що у людей є гроші, вони хочуть їх зберігати. Вони хочуть їх зберігати, у людей є життя, вони хочуть це життя страхувати. Тобто мати фінансовий захист. Ось. Але після того, як людина стає клієнтом, ми пропонуємо їй обов'язково спробувати себе в якості фінансового консультанта. Ми пропонуємо написати проект 100, це ті люди, з яким людина ця клієнт знайома і яких може запросити на зустріч. Зустріч проведе фінансовий консультант та людина, яка оформляла вам поліс. І після того вона вам проведе до 100 зустрічей. Чому? Тому що ви самі ще не фінансовий консультант. І людина, ця фінансовий консультант, вона знає, як проводити зустрічі, як розмовляти, як оформлювати, як допомагати оплачувати і як цей поліс вручати. А ви будете дивитися, ви будете слідкувати, як ви будете знаходитися як лікар. Так? Лікар, який пройшов навчання, ось, але ще інтерн. Ось ви таким будете лікарем фінансовим. Ось. Тому після того, як ви напишете план, так, бізнес-план, ви обов'язково будете назначати зустрічі своїм знайомим. Ваші знайомі, вони вас дуже добре знають, вони до вас прийдуть і з ними легко буде спілкуватися. Може, ви давно з ними не зустрічалися, можливо, ви захочете з ними про щось поговорити після зустрічі. Так? І потім ці люди дадуть вам рекомендації. Якщо вони вам рекомендації не дають, значить, треба просто у них їх просити. Тому що вони дуже переживають теж за других людей, хвилюються, а що подумають, що ось вони дали телефон, що зараз телефон ніякий нікому не можна давати. Але я вам так скажу, що цей бізнес так працює. Він працює по системі рекомендацій.
Звичайно, ми не можемо заставити всіх людей стати клієнтами одночасно, але з часом люди всі будуть мати поліси. Ось ви побачите, пройде якийсь період часу, і ті люди, які знали про накопичувальний поліс страхування життя, вони приймуть рішення оформлювати собі поліси. Тому я раджу всім спробувати себе фінансовим консультантом і обов'язково ви трошки більше розберетеся, ви будете більше знати. І ще чому? Тому що ви зможете заробити кошти. І ці кошти ви заробите 50 на 50 від комісійних, які компанія оплачує за накопичувальні поліси страхування життя, які будуть випущені у цьому місяці. У слідуючому місяці ви проведете другі зустрічі, у вас будуть другі клієнти, і ви обов'язково знову по випущених полісах знову отримаєте 50 на 50 з вашим фінансовим консультантом комісійні. Так це працює. Ось ми з вами прогулюємося тут по місту Мальмо. І я хочу вам показати, наскільки красиве це місто. Ось. І щоб ви насолодилися цим життям. Я не екскурсовод, тому я не розказую про історичні місця, тому що це не моя робота. Мені за ці гроші не платять. Я вам просто це показую, наскільки тут все красиво. Якщо ви пробудете зі мною до кінця цього відео, то ви побачите, наскільки я багато можу говорити про свою професію фінансовий консультант, про бизнес, де я працюю менеджером, Уже 20 років, наскільки я люблю цю професію, і тому я можу розказувати і днями, і годинами, і навчати досить довго людей, тому що ця професія, вона дійсно заслуговує, щоб про неї говорити досить багато і досить довго. Бачите, як молодь насолоджується життям. Я вам зараз покажу, наскільки це приємно, ось красиво, правда? Ось, і вам тут дуже подобається, я бачу. І бачу, що ви дивитесь мої відео, ви ставте вподобайки, ставте пальчик вверх, для того, щоб вам приходили інші відео мої. І ви будете разом зі мною теж насолоджуватися Швецією. Якщо вам це досить дуже подобається, точно так же, як мені. Ви знаєте, цей бизнес чому дуже легкий? Тому що він не потребує інвестицій в сам бизнес, а потрібно тільки бути клієнтом. Інвестиція тільки в себе. Ви інвестуєте в своє накопичення. Ось. І чим більше ви будете інвестувати коштів, тим більше ви їх отримаєте. Вигоди ви будете знати тоді, як я вас запишу на навчання, на перекваліфікаційний тренінг, і там вам розкажуть всі-всі вигоди від полісу страхування життя. Вигод є аж 10. 10 вигід. Ось. Тому ви будете їх всі знати, всі розуміти і мати багато коштів сьогодні, завтра і в майбутньому. У кожної людини є середньострокові гроші, це гроші в банках, які зберігаються на той випадок, якщо треба буде через рік щось придбати, поїхати в відпуск або, може, зробити ремонт, або ще щось. Ось на такі цілі. Короткострокові гроші – це ті гроші, які ви витрачаєте щомісяця на свої витрати, все те купляєте, що ви хочете. Ось, це короткострокові. А ми в компанії MetLife займаємося довгостроковими грошима, тому що ви їх отримаєте через довгий період. Цей період, наприклад, це через 10 років. 10 або 15, або 20. Чому так? Тому що гроші довго працюють і отримують вам капіталізацію. Що таке капіталізація? Капіталізація – це коли працює складний процент. Якщо ви не знаєте, що таке складний процент, ви обов'язково будете знати. Ось. Тому ніде немає капіталізації, крім у довгостроковому страхуванні життя. І тому молодь сьогодні вибирає накопичувальні поліси страхування життя. Ті молоді люди, які в 20 років оформлять собі накопичувальну програму страхування життя, в 40 будуть мати капітал. Ті люди, що оформлять собі в 40, в 60 будуть мати капітал. Ті люди, які оформлять собі в 60, в 80 будуть мати капітал. А ті люди, які подивляться моє відео і нічого не зроблять, не перетелефонують мені на мій вайбер, не напишуть мені: "Світлана, я хочу консультацію", просто протуплять, виключать це відео і забудуть. Вони гроші мати не будуть, капітала не буде. Ось так. Все дуже просто. Ну що ж, підписуйтесь на мій канал, запрошую вас до себе в команду. Я надію, що ми з вами дуже добре будемо спілкуватися, зрозуміємо один одного дуже добре. І до зустрічі на каналі Світлана Абросімова Метлайф. До зустрічі, щоб оформлювати собі накопичувальний поліс страхування життя, мати фінансовий захист і гроші.